Доброго дня! Вас вітає агенція нерухомості Your Green Property. На огляді готельний комплекс "Білі Горвати". Готель має свою парковку, власний вихід до річки Прут, літній зал-терасу, альтанку закритого типу з каміном та дві альтанки відкритого типу, окреме приміщення сауни. Готель вміщає 21 номер з санвузлами в кожному з них. Складається комплекс з чотирьох двоповерхових корпусів однакового планування. В четвертому корпусі знаходиться ресторан площею 81 м². Завдяки зручному розташуванню готельного комплексу він чудово підходить як для любителів активного відпочинку, так і для сімейного відпочинку. Планування кожного поверху включає загальну кімнату відпочинку з каміном і кухнею і трьома номерами. Якщо зацікавила пропозиція, звертайтеся за номером телефону, вказаним в описі.